Дорожні роботи у столиці тривають цілодобово. Задля своєчасного завершення ремонтних робіт до зими комунальники працюють у посиленому режимі. За минулі вихідні вдалося завершити середній ремонт та відновити дорожні покриття на 9 вулицях міста. Також на мосту Патона завершили середній ремонт асфальтобетонного покриття у напрямку лівого берега. На вихідних проводили і капремонт шляхопроводів на проспектах Науки, Одеському та Броварському. А за півроку планують капітально відремонтувати південний в'їзд до Києва. Зокрема, зараз продовжується реконструкція вулиці Васильківської. Там уже переклали комунікації, замінили люки та встелили шар асфальту. Крім цього, оновили освітлення. Тривають роботи на проспекті Глушкова. Там також розпочали капітальний ремонт. Крім повної заміни дорожнього полотна, на шляху з'явиться нове бар'єрне огородження на розподільчій смузі. Усі роботи планують завершити до кінця цього року. Довше триватиме реконструкція шляхопроводу на Одеській площі. Вона розрахована на півроку. Початковий етап відновлення уже розпочався.
Стратегія в тому, що, по-перше, ми оновлюємо повністю південний в'їзд в місто Київ. По-друге, сподіваємось, що в 2017 році ми розпочнемо масштабні роботи з реконструкції Голосіївського проспекту. Відповідно, потрібен буде об'їзд, і в цьому випадку не буде обмеження руху, не буде створення додаткових умов для корок автомобілів.